Поговоримо далі з Валерієм Шашком, головним сержантом-менеджером третьої категорії відділення рекрутингу штабу 125-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Пане Валерію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ми слухали думки на Суспільному. Був такий матеріал, де військові висловлювалися, ті, хто вже служать, висловлювали свою думку щодо контрактів, і вони вважають це несправедливим. Вони кажуть, що це зовсім не враховані інтереси тих, хто служить, і вони обурені тим, що як це хтось рік має контракт і пішов додому, а я, каже, служу 10 років, і я буду продовжувати служити. На вашу думку, чи йдеться тут про несправедливість?
Тут ми повинні, напевно, хочемо цього не хочемо, розділити тих бійців, які є 18, яким на сьогодні є 18, 24 або 25 років, і тих бійців, дійсно, які служать від початку повномасштабного вторгнення і які значно старші. Так як, на мою особисту думку, прийняття такого закону, хай він буде експериментальним, воно є позитивний момент, тому що це є перший крок на те, щоб уже якось вимальовувати рамки служби наших військовослужбовців. Тому що ми пішли добровільно на початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні уже буквально зовсім швидко буде третій рік, як деякі бійці і далі продовжують службу.
А є такі, що й довше служать, з 14-го року, так?
Це одне питання. Ще й довше, так, ще від 14-го року в нас війна йде, так? Ми говоримо тільки за повномасштабне вторгнення, коли побігли наші добровольці, коли думали, що за декілька місяців, півроку ми можемо завершити цю війну.
Угу.
На жаль, цього не сталося. А тепер повертаємося до контракту, до експериментального закону Кабінету міністрів про контракт для 18-25-літніх. Ми також тут не можемо говорити, якщо глибоко вивчити закон, а я за останні дні, тому що дійсно багато дискусій, і я повністю промоніторив його, якщо його детально вивчити, то ми побачимо також, що там враховані позиції тих бійців, котрим на сьогодні 18-25 років і котрі служать, уже підписали контракти або добровільно прийшли і служать у військах.
Так.
І якщо на сьогоднішній день їхні бойові посади відповідають тим 9 посадам, які прописані в законі, вони перебували в зоні бойових дій там чи за рік, чи за 2 роки своєї служби, перебували в зоні бойових дій 6 місяців, вони також мають право на отримання цього додаткової винагороди 1 мільйону.
В законопроекті, в законі. А контракт,
Якщо ж вони мають менший термін перебування, то це буде кратно від мільйона.
ну це... Угу.
Там за місяць кратно 1/6 мільйона і так далі.
Угу. Але ще йдеться про те, що новоприбулі, хто би погодився підписати контракт від 18 до 24, роблять це на один рік. А ті хлопці, які вже служать, яким 18-24, теж можуть через рік закінчити контракт, перервати його.
Поки що я не знайшов в тих документах, які я проаналізував, я ще не знайшов такого твердження.
Угу. Так.
Але я думаю, що це був перший крок, експериментальний контракт, а другим буде підлаштування уже дійсно тих наших бійців, які на сьогоднішній день служать і є в такому віці, для того, щоб також ставити їх певні часові рамки продовження їхньої служби, чи перепідписання їхнього контракту, чи їхній дійсний контракт, тому що ми розуміємо, що 18-25 років – це ті молоді люди, які добровільно йдуть і підписують контракти.
Угу.
Зараз вже немає мобілізації такої категорії населення.
Пане Валерію, чи буде от цей документ, цей закон, який ви вивчили, стимулом для того, щоб молоді хлопці, дівчата, між іншим йдеться чи ні, від 18 до 24 йшли в військо?
Я багато за свою трьохлітню майже участь уже у повномасштабному вторгненні зустрічав молодих дівчат, саме молодих, особливо в останні роки, коли такі популярні зараз у війську професії, як оператори дронів, дуже багато зголошується дівчат, і ви знаєте, вони надзвичайно успішно працюють, і є багато прикладів.
Так.
Таким чином, це є... Ми не можемо зараз уже конкретно говорити, наскільки це хороший стимул, як би там не було.
Додатковий стимул. Хороший.
Якщо проаналізувати, напевно, я не буду повертатися до всіх, це вже всі вивчили і всі знають.
Угу.
Але якщо ми чогось не спробуємо зараз, то ми будемо далі знаходитись в тій ситуації, яка виникла. А ми бачимо ситуацію по відношенню до мобілізаційних процесів в державі, не завжди коректної, можливо, роботи центрів ТЦК та СП і так далі, і тому подібне. І от нехай це буде перший крок, але висновки і результати ми можемо говорити, ну хоча б місяць дати можливість, і тоді хай бригади, які вибрані для цього, щоб набрати тих молодих людей, могли сказати, яка ситуація склалася.
Так. Для цього експерименту. Угу.
На мою думку, це повинно підштовхнути молодих людей іти з контрактом, ніж просто йти.
Погоджуюся з вами. Та. До армії.
Тому що вони є такі молоді люди, які йдуть до 25 років.
Пане Валерію, дякую вам за розмову. <laughs> Спасибі. Валерій Шажко, головний сержант, сержант-менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 125-ї окремої бригади тероборони ЗСУ, був гостем цієї години.
Будь ласка, дякую.
Говорили про закон, який контрактує молодих людей від 18 до 24 років в армію.